І знову ми зустрічаємося з Yaris, але цього разу це не максимальна, а мінімальна комплектація. І дуже хочеться подивитися, де ж ми програли, а де виграли. Окрім очевидної різниці в ціні на користь базової комплектації, є і очевидна різниця в зовнішності, і вона теж на поверхні. Отже, в базовій комплектації у нас не пофарбовані в колір кузову ручки дверцят, дзеркала заднього виду, ну і втратили ми хром на радіаторній решітці. чотирнадцять з половиною сантиметрів кліренсу так і залишилися, легкосплавні диски поступилися залізним з ковпаками, п'ятнадцять дюймів поступилися чотирнадцяти, але це, можливо, і на краще, тому що вища шина робить ходу автомобіля м'якшою. Ось такий кумедний моторчик, малесенький, наче від іграшкового автомобіля, в ньому лише три циліндри, один літр, він бензиновий, тут немає ніяких турбонагнітачів, і тим не менше він видає шістдесят дев'ять кінських сил і дев'яносто три ньютон-метри, щоправда, на трьох тисячах шести сотнях обертів, отже, крутити його все ж таки потрібно. У порівнянні з мотором один тридцять три, який стояв в максимальній комплектації, ми фактично нічого особливо важливого не втратили. Навпаки, ми виграли один літр пального у конкретно змішаному циклі. Ми фактично не втратили у максимальній швидкості, і це все одно не має значення для міської їзди. Ну і по-третє, ми також не втратили у динаміці. п'ятнадцять секунд до сотні замість дванадцяти – це не катастрофа. Серед головних втрат це А. Не коробка-варіатор, а механічна п'ятиступенева, не сенсорний Touch and Go, а мінімальна магнітола з сі ді-програвачем, ну і відсутнє шкіряне наворочене кермо, але воно є, його можна обертати, підсилювач теж електричний, їдеться не гірше, ніж в максимальній комплектації. Що справді дещо засмучує, це відсутність двозональної автоматичної системи клімат-контролю, замість неї стоїть механічна, і органи її керування виглядають дещо суперечливо.
Ну що, їдеться чудово, підвіска така ж м'якенька, керованість така ж блискуча, витрати інколи навіть падають менше п'яти літрів на сто кілометрів. Що особливо ще вимагати від цього автомобіля, мабуть, ставитись до нього так само, як за кордоном, і платити за те, що ви на ньому їздите. Отже, на боці цієї комплектації мега важлива деталь – це сім тисяч доларів під час купівлі, п'ятнадцять тисяч сімсот замість двадцяти трьох тисяч щонайменше за максимальну комплектацію, і присутність усього найважливішого для водія. Плюс можливість заощаджувати на пальному. Повторюємося, один літр на сто кілометрів у змішаному циклі – це ми вам майже гарантуємо. Якщо не боїтеся механічної коробки передач, проблем не буде.